Слухайте ці сильні молитви з віри до кінця, і Богородиця обов'язково зцілить, дарує міцне здоров'я і виконує всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Марія, Ти, що благословена серед жінок і матір нашого Спасителя, з глибоким покликом і смиренним серцем приходимо до Тебе, просимо Тебе, Мати Божа, звеличена у славі і милості, прийми наші моління і зглянься на наші немочі та страждання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, Ти, що з любов'ю і милосердям обіймаєш весь світ, благаємо Тебе, зціли наші тіла і душі від всякої недуги та немочі. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, випросив Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, милість і зцілення для всіх тих, хто до Тебе прибігає. О, Пресвята Діво, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, щоб могли ми служити Богові і прославляти Його святе ім'я. О, всемилостива Мати, зглянься на тих, хто страждає від хвороби болю, простягни Твою зцілюючу руку і доторкнися до їхніх сердець і тіл, щоб вони відчули Твою милість і любов. Нехай зникне всяка хвороба і недуга під дією Твоєї благодаті. Ти, що завжди вислуховуєш моління тих, хто до Тебе звертається, не залиш нас у наших потребах, але допоможи нам подолати всі випробування. Пресвята Владичице, Богородице, Ти, що є пристанищем для зневірених і надією для безнадійних, прийми наші смиренні прохання і благослови нас здоров'ям і силою для виконання волі Божої. Просимо Тебе, о Мати Небесна, даруй зцілення тим, хто потребує Твого заступництва. Нехай вони відчують Твою присутність і отримають благословення, яке зцілює тіло і душу. О, пречиста Діва Марія, Мати нашого Спасителя, Ти що є покровителькою і захисницею всього людства, благаємо Тебе, вияви свою материнську любов і зціли наші рани, даруй нам мир і спокій у наших серцях, щоб могли ми вірно служити Богові і прославляти Його святе ім'я. Пресвята Богородице, Ти, що благословена серед жінок, благаємо Тебе, випроси у Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, милість і зцілення для всіх тих, хто до Тебе прибігає. Просимо Тебе, о Мати Божа, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, щоб могли ми служити Богові і прославляти Його святе ім'я. О, Пресвята Владичице, Богородице, заступниця наша і надія, не залиш нас у наших потребах, але допоможи нам подолати всі випробування, вислухай наші моління і даруй нам зцілення і здоров'я, на славу Божу і на радість усім, хто до Тебе прибігає з вірою і любов'ю. Амінь. Звертаюся до Тебе, пречиста Діво Марія, небесна заступниця наша, Ти, що прийняла на себе волю Господню та породила Сина Божого, Спасителя нашого Ісуса Христа, Твоя любов і милість безмежні, Твоя молитва перед престолом Всевишнього є потужною і дієвою. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, заступися за нас перед Сином Твоїм, зціли наші душі і тіла від усякої хвороби і немочі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вилікуй нас, о благословенна Мати, від всякої тілесної та духовної недуги, як вилікувала Ти колись тих, хто приходили до Твого пречистого образу з вірою і надією на Твоє заступництво. Пресвята Діво, Ти, що дивишся на нас з небесної висоти, віднови наше здоров'я і силу, щоб ми могли славити Тебе і Твого Сина, і жити у благодаті Божій. Прости нам наші провини, очисти наші душі від гріха, навчи нас смирення і покаяння, щоб ми могли прийняти зцілення не лише тіла, а й духу. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, даруй нам витривалість у випробуваннях, укріпи нашу віру і надію, щоб ми не втрачали духу в часи хвороби і труднощів. Зверни свій милостивий погляд на нас, на наших рідних і близьких, і дай нам силу перемогти всі негаразди і випробування. О, преблагословенна Мати Божа, Ти, що знаєш усі наші потреби і скорботи, вислухай наші моління і зціли нас своєю материнською ласкою, допоможи нам, о заступниця наша, повернутися до здоров'я, до радості і спокою, щоб ми могли славити Тебе і дякувати Тобі повсякчас. Змилуйся над нами, Пресвята Богородице, зціли нас від усіх недуг, щоб ми могли стати свідками Твоєї великої любові і милості. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що є славою небес, радістю землі, прихилися до молінь рабів Твоїх, що зі смиренням і вірою звертаються до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила Спасителя світу, Ти, що є захисницею і помічницею всіх, хто до Тебе прибігає, почуй наші моління і даруй нам Твоє милосердя. О, Діво Марія, Матір Божа, Ти, що є скарбом безмежної милості і невичерпного джерела зцілень, подай нам Твоє благословення і допоможи нам у наших недугах і хворобах, зціли наші душі і тіла, звільни нас від болю і страждань, осяй нас своїм небесним світлом і даруй нам здоров'я та силу. О Богородице, Ти, що завжди стоїш перед престолом Всевишнього, молись за нас перед лицем Сина Твого і Бога нашого, щоб Він зіслав нам свою благодать і милість. Принеси наші молитви до престолу Його і випроси для нас зцілення від всякої хвороби і недуги. О, Мати Божа, допоможи нам зцілитися від тілесних і духовних немочей, віднови наше здоров'я і поверни нам радість життя.
О, Пресвята Діво, ти що є заступницею перед Господом, молися за нас, щоб ми могли завжди жити у вірі і надії на Бога, щоб ми могли завжди виконувати Його волю і служити Йому з усім серцем. Збережи нас від всякого зла і небезпеки, захисти нас від ворожих підступів і веди нас по шляху спасіння. О, Пресвята Богородице, ти що є радістю всіх скорботних і помічницею всіх нужденних, допоможи нам у наших скорботах і бідах, звільни нас від усякої печалі і туги, наповни наші серця радістю і миром, ти що є матір'ю милості і джерелом любові, наповни наші серця твоєю любов'ю і благодаттю. О, Пресвята Діво, молися за нас перед Господом, щоб Він дарував нам зцілення і відновлення здоров'я, щоб Він зміцнив наші душі і тіла, щоб Він допоміг нам перемогти всі наші хвороби і немочі. О, Мати Божа, будь нам вічною заступницею і допомогою і веди нас по шляху спасіння до вічного життя. Амінь. Обрана від Бога непорочна Діво Марія, що виявляєш свою материнську любов до всіх вірних, прийми від нас недостойних цей похвальний пістеспів, ти, що приносиш зцілення і відновлення здоров'я всім, хто звертається до тебе з вірою. Благодій нам, Пресвята Богородице, щоб ми величали тебе з любов'ю взиваючи. Радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. Ангели з трепетом стоять перед тобою, Царице Небесна, бачачи твою благодатну силу, що зцілює всі недуги. Ми ж грішні до тебе припадаємо, бо знаємо, що ти Матір Божа, що невпинно молишся за нас перед престолом Всевишнього, і з надією просимо. Радуйся, цілителько, що даруєш нам здоров'я душевне і тілесне, радуйся ти, що молитвами своїми знімаєш наші страждання, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся ти, що просвітлюєш наші серця і душі, радуйся, надія, зцілення, відновлення, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. Бачачи чудеса, що ти твориш, о Богоматір, зцілюючи всяку хворобу і неміч людей, з подякою взиваємо до тебе, алілуя. Пресвята Діво, твоє материнське серце не може залишити без допомоги тих, хто в скорботі та хворобі, від тебе походить джерело зцілення і відновлення, і ми з довірою, звертаючись до тебе, взиваємо. Радуйся, джерело благодатних зцілень, радуйся ти, що своїм благословенням даруєш нам силу, радуйся, непорочна Діво, що зцілюєш наші недуги, радуйся, Мати Божа, що захищаєш нас від усякого зла, радуйся, радости наша у хворобах і стражданнях, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. Сила Всевишнього від тебе, Богородице, виходить і зціляє всякого, хто з вірою до тебе звертається, бо ти заступниця і покровителька наша, і з радістю взиваємо до тебе, алілуя.
Ти, Пресвята Богородице, що не залишаєш без уваги тих, хто у скорботі та хворобах до Тебе звертається, з вірою і любов'ю приносимо Тобі наші молитви і благаючи. Радуйся ти, що молитвами своїми приносиш нам полегшення. Радуйся, непорочна, що зцілюєш наші рани. Радуйся, Матір Божа, що даєш нам надію і силу. Радуйся ти, що допомагаєш нам у всіх випробуваннях. Радуйся, надія наша у безнадії. Радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. Від Тебе, Пресвята Богородице, виходить світло істинного зцілення, і всякий, хто з вірою звертається до Тебе, отримує допомогу та полегшення в своїх скорботах, взиваючи до Тебе, алілуя. Ти, Пресвята Діво, у Твоїх обіймах носиш Сина Божого, що зцілює всяку недугу і хворобу, ми ж недостойні припадаємо до Тебе, благаючи про зцілення наших душ і тіл. Радуйся ти, що носиш у своїх обіймах джерело життя. Радуйся, Мати Божа, що даєш нам зцілення і відновлення. Радуйся, заступниця наша перед Богом. Радуйся ти, що просвітлиш наші серця благодаттю. Радуйся, радосте наша в скорботах і недугах. Радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, ти наша покровителька і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, даруючи нам зцілення і полегшення у скорботах, тому з любов'ю і подякою взиваємо до Тебе, алілуя. З любов'ю і вірою ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, бо знаємо, що Ти є наша покровителька і цілителька, від Тебе виходить джерело благодатних зцілень, і ми з довірою взиваємо. Радуйся, джерело невичерпного милосердя, радуйся, непорочна, що даруєш нам здоров'я і силу, радуйся ти, що захищаєш нас від усякого зла, радуйся, Мати Божа, що підносиш наші молитви до Господа, радуйся, радосте наша у всіх випробуваннях, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, ти є наша заступниця і цілителька, що приносить нам зцілення і полегшення у всіх скорботах і хворобах. Ми з любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Світишся світлом благодаті, Пресвята Богородице, як зоря ясна, що приносиш нам зцілення від всякої недуги, ти, що з любов'ю і милосердям приймаєш наші молитви, даруй нам відновлення здоров'я і захист від хвороб, і ми з вдячністю взиваємо. Радуйся ти, що світлом своїм просвітлюєш наші душі. Радуйся, Матір Божа, що знімаєш наші страждання. Радуйся ти, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, Мати милосердя, що лікуєш наші рани. Радуйся, наша надія і заступнице. Радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, ти є джерелом невичерпного милосердя і благодаті. У Твоєму обличчі ми знаходимо розраду і допомогу, отримуючи зцілення від недуги хвороб, і з радістю взиваємо до Тебе, алілуя.
Мати Божа, Твоя любов і милість безмежні, Ти, що заступаєшся за нас перед Господом, зцілюєш наші душі і тіла від всякої хвороби, ми ж, уповаючи на Твою допомогу, взиваємо. Радуйся, Мати, що своєю любов'ю зігріваєш наші серця. Радуйся ти, що зцілюєш нас від тілесних недуг, радуйся, Пресвята Діво, що відганяєш від нас всяке зло, радуйся ти, що даруєш нам силу і витривалість, радуйся, захисниця наша перед Господом, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл, непереможна заступниця Пресвята Богородице, Ти є наша покровителька і цілителька, що приносить зцілення і полегшення у всіх скорботах. Ми, що отримуємо від Тебе благодатну допомогу, з вірою і любов'ю взиваємо. Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, є нашою надією рятівницею, у Твоїх руках знаходиться зцілення і відновлення, і ми, з вдячністю звертаючись до Тебе, просимо. Радуйся, джерело життя і здоров'я, радуйся, Мати Божа, що милосердно зцілюєш наші недуги, радуйся ти, що даруєш нам надію і радість, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, радости наша у всіх випробуваннях, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, Ти є наша радість і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, Ти даруєш нам зцілення і полегшення у всіх наших хворобах і скорботах, і ми з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Пресвята Діво, що носиш у своїх руках джерело життя, даруєш нам зцілення і благодатну допомогу. Ми ж з вірою і надією, звертаючись до Тебе, взиваємо. Радуйся, Мати Божа, що лікуєш наші душі і тіла. Радуйся ти, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, непорочна Діво, що захищаєш нас від зла. Радуйся ти, що підносиш наші молитви до Господа. Радуйся, наша надія в безнадії. Радуйся, благодатна, небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, Ти є наша покровителька і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, даруючи нам зцілення і полегшення у скорботах, тому з любов'ю і подякою взиваємо до Тебе. Алілуя! З любов'ю і вірою ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, бо знаємо, що Ти є наша покровителька і цілителька. Від Тебе виходить джерело благодатних зцілень, і ми з довірою взиваємо. Радуйся, джерело невичерпного милосердя, радуйся, непорочна, що даруєш нам здоров'я і силу. Радуйся ти, що захищаєш нас від усякого зла, радуйся, Мати Божа, що підносиш наші молитви до Господа. Радуйся, радости наша у всіх випробуваннях, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, Ти є джерелом невичерпного милосердя і благодаті, у Твоєму обличчі ми знаходимо розраду і допомогу.
отримуючи зцілення від недуг хвороб, і з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Мати Божа, Твоя любов і милість безмежні, Ти, що заступаєшся за нас перед Господом, зцілюєш наші душі і тіла від всякої хвороби, ми ж, уповаючи на Твою допомогу, взиваємо. Радуйся, Мати, що своєю любов'ю зігріваєш наші серця. Радуйся ти, що зцілюєш нас від тілесних недуг, радуйся, Пресвята Діво, що відганяєш від нас всяке зло, радуйся ти, що даруєш нам силу і витривалість, радуйся, захисниця наша перед Господом, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл, непереможна заступниця Пресвята Богородице, ти є наша покровителька і цілителька, що приносиш зцілення і полегшення в усіх скорботах. Ми, що отримаємо від Тебе благодатну допомогу з вірою і любов'ю взиваємо. Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, наша надія рятівницею, у Твоїх руках знаходиться зцілення і відновлення, і ми, з вдячністю звертаючись до Тебе, просимо. Радуйся, джерело життя і здоров'я, радуйся, Мати Божа, що милосердно зцілюєш наші недуги, радуйся ти, що даруєш нам надію і радість, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся, радосте наша у всіх випробуваннях, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята Богородице, ти є наша радість і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, ти даруєш нам зцілення і полегшення у всіх наших хворобах і скорботах, і ми з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! О, Пресвята Богородице, ти є наша радість і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, ти даруєш нам зцілення і полегшення у всіх наших хворобах і скорботах, і ми з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! О, Пресвята Богородице, ти є наша радість і заступниця, що невпинно молишся за нас перед Господом, ти даруєш нам зцілення і полегшення у всіх наших хворобах і скорботах, і ми з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ангели з трепетом стоять перед Тобою, Царице Небесна, бачачи Твою благодатну силу, що зцілює всі недуги. Ми ж грішні до Тебе припадаємо, бо знаємо, що Ти Матір Божа, що невпинно молишся за нас перед престолом Всевишнього, і з надією просимо. Радуйся, цілителько, що даруєш нам здоров'я душевне і тілесне, радуйся ти, що молитвами своїми знімаєш наші страждання, радуйся, заступниця наша перед Богом, радуйся ти, що просвітлюєш наші серця і душі, радуйся, надія зцілення і відновлення, радуйся, благодатна небесна лікарко наших душ і тіл. Обрана від Бога непорочна Діва Марія, що виявляєш свою материнську любов до всіх вірних, прийми від нас недостойних цей похвальний піснеспів. Ти, що приносиш зцілення і відновлення здоров'я всім, хто звертається до Тебе з вірою. Благодій нам, Пресвята Богородице, щоб ми величали Тебе з любов'ю, взиваючи: радуйся, благодатна, небесна лікарко наших душ і тіл. О, Пресвята і Пречиста Діво Марія, Матінко наша небесна, Ти що є свята і милосердна заступниця всього людства, з любов'ю і вдячністю припадаємо до Тебе, дякуємо Тобі, Пречиста Богородице, за Твою незрівнянну милість і благодать, що щедро даруєш нам. Ти наша надія, опора в часи скорботи і випробувань, Ти, що завжди чуєш наші молитви і заступаєшся за нас перед престолом Божим. Прийми наші сердечні подяки, о милосердна заступниця, Твоя безмежна любов до нас грішних безмірно вражає, насичує наші душі світлом і миром. Твоє милосердя зцілює наші рани, Твоя мудрість наставляє нас на шлях праведний. Ми, недостойні слуги Твої, підносимо свої молитви до Тебе, віримо в Твою невичерпну благодать і просимо Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови нас, о Пресвята Діво, і всіх наших ближніх, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, збережи наші сім'ї від усякого зла, веди нас до спасіння, даруй нам силу і відвагу, щоб ми гідно несли свій хрест і вчини нас гідними Небесного Царства. О, преблагословена Мати, прийми наші молитви і подяки, і нехай вони будуть приємні Тобі. Ми славимо Тебе і величаємо, бо Ти є нашою заступницею, нашою надією, нашою радістю. Амінь. О, пречиста Мати Божа, Ти, що є сяйво чистоти і величності, захисниця наша і непорушна стіна, молимо Тебе з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Стань нам прибіжищем в усіх справах наших, у повсякденних турботах і труднощах, зверни свій милосердний погляд на нас, дітей Твоїх, і захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від підступів і напастей. О Царице Небесна, у своїй безкінечній любові, даруй нам здоров'я і зцілення від усіх хвороб тілесних і духовних, благослови наше життя і родини наші, даруй мир і злагоду у домівках наших, і захисти нас від усякої біди. Покрий своїм покровом наших дітей і близьких, оберігай їх на всіх дорогах життя і направляй їхні серця до Бога. О Мати милосердя, у своєму великому милосерді, прийми наші молитви за наших захисників, що стоять на охороні нашої землі, дай їм сили і мужність, надихни їх на перемогу над ворогами і збережи їх від усякої небезпеки, обдаруй їх своїм небесним захистом і благослови їхні подвиги. О диво, заступнице, прихилися до нас у годину скорботи і смутку, вияви нам свою милість у випробуваннях наших і наповни наші серця надію на Твою небесну допомогу, зціли наші душі від гріхів і нечистот, і дай нам благодать жити в праведності і святості. О свята Мати Божа, прийми наші покаяння і смиренні прохання, даруй нам силу витримати у випробуваннях, дай мудрості і терпіння у всіх ділах наших, і направляй нас на шлях істини і світла. Просимо Тебе, Мати наша, бути нашою провідницею і заступницею перед Господом Богом. О, Мати всіх нас, дякуємо Тобі за Твою вічну любов і милосердя. Прийми наші молитви і благослови нас на кожному кроці нашого життя. Веди нас до Царства Небесного, де Ти царюєш у славі, разом із Сином Твоїм, нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. О, Пресвятая Діва Марія, Мати Божа, чистота непорочна і надія наша, Ти, що народила Господа і Спасителя нашого, ми звеличуємо Тебе і дякуємо за всі благодаті, що через Тебе зійшли на нас. Дякуємо Тобі, Мати Небесна, за Твоє милосердя і любов, якими Ти осяєш наші серця. Твоїм заступництвом ми отримуємо благодать і спасіння. О, як багато ласк Ти нам дарувала, як багато разів Ти відводила нас від біди нещасть. Звеличуючи Тебе, Пресвята Діво, ми оспівуємо Твою святість і чистоту. Ти є взірцем для всіх християн, бо Твоє смирення і віра надихають нас до наслідування. Просимо Тебе, Мати Божа, збережи нас під Твоїм покровом і даруй нам мудрість, щоб ми завжди йшли дорогою праведності. О, заступниця наша і покровителько, прихилися до нас грішних і вислухай наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Віддаляй від нас і скорботи, і спокуси, даруй мир і спокій нашим душам. У тяжкі хвилини будь нам розрадою і потіхою, бо Ти є наша надія і захист. З вірою і любов'ю звертаємось до Тебе, Пресвятая Діво, дякуємо за всі Твої благодіяння, прийми наші подячні молитви і заступися за нас перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас у житті, і нехай ми завжди славимо Твоє святе ім'я. Амінь. О, Пресвятая Владичице, Богородице, преблагословенна Діво Марія, Ти, яка була обрана Богом для того, щоб стати матір'ю нашого Спасителя, смиренно прибігаємо до Тебе з відкритими серцями, вірячи в Твоє всемогутнє заступництво і безмежну милість. О, Мати Божа, заступниця наша і покровителько, прихилися до нас у годину скорботи і страждання, простягни свій небесний покров над нами, захисти від усякого зла і біди. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, Владичице, зціли наші душі і тіла, даруй нам духовне здоров'я і зміцни наші серця в вірі, надії та любові. Візьми нас під своє небесне покровительство, щоби ми завжди були захищені від спокуси гріховних нападів. О, Мати милосердя, прости нам наші провини і гріхи, бо ми недостойні навіть піднести свої очі до Тебе, але з упованням на Твоє милосердя смиренно просимо Твоєї допомоги. Очисти наші серця від усякої неправди, гордості і злоби, наповни їх світлом Твоєї благодаті, щоб ми стали достойними вірними слугами Твого Сина і нашого Господа Ісуса Христа. О, Діво Пресвятая, даруй нам духовний ріст і зміцни нашу віру, щоб ми могли слідувати за Христом у всіх обставинах нашого життя.
Просимо Тебе, о Мати Божа, допоможи нам у нашому повсякденному житті, даруй мудрість і розсудливість, щоб ми могли вірно виконувати всі свої обов'язки і завжди пам'ятали про Божу волю у всьому. О Владичице Небесна, заступниця наша, оберігай нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від хвороби нещастя, від злих намірів і підступів диявольських. Пресвята Богородице, благослови нас і наші родини, оберігай наших дітей, дай їм мудрості і здоров'я, наставляй їх на шлях праведності і віри. О Мати Небесна, просимо Тебе за наших захисників, що на передовій борються за мир і свободу нашої країни, та й мужності і сили, охороняй їх своїм небесним покровом, даруй їм перемогу над ворогами і повернення до рідних домівок у безпеці та мирі. О преблагословенна Діво, ми з надією вірою звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти ніколи не залишаєш тих, хто шукає Твоєї допомоги. Зглянься на нас, Мати Божа, і випроси у свого Сина і нашого Господа Ісуса Христа милості і благословення для всіх нас. Молимо Тебе, Пресвята Владичице, будь нашою заступницею перед престолом Божим, випроси нам благодать прощення і спасіння, допоможи нам у всіх наших потребах і випробуваннях, даруй нам Твій мир і Твою любов, щоб ми завжди прославляли Тебе і Твого Сина, нашого Господа на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покрову Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.